Ніч 14 квітня стала справді пекельною для мешканців Селидового. Уже другу добу поспіль місцеві усувають наслідки ракетної атаки. Благодійні організації не стоять осторонь людського горя та надають допомогу постраждалим. Тож сьогодні, 15 квітня, мешканці пошкоджених осель отримали гуманітарну допомогу. Пані Надія каже, будь-яка допомога вагома і потрібна, адже зараз усі кошти будуть йти на те, аби привести квартиру у більш-менш житловий стан.
14 числа в 6:05 обстреляли. Все окна вылетели, потолок на крыше тоже. Застеклить все, вот, если дождь пойдет, или единственное радует, что впереди лето. А так, если ну что, выдали, спасибо, вчера выдали нам OSB. Ну, забили, а все равно вот если дождь, он уже все будет внутри там. Внука вывезли, а дети здесь работают. И мы пока здесь на месте.
Первый раз вот для семьи как бы это надо, будем так говорить, правильно? Ну, конечно, помогает. Хоть какой-то, ну, вот посмотрите, сколько всего.
Помогает, конечно. Если бы не помогал, мы не приходили бы, не получали. Помогает, конечно. Ну, получали вот недавно продуктовые. Как дают, получаем.
Місцеві кажуть, виїхати навіть з розбитої квартири морально важко, адже саме тут пройшла більша частина життя. Тож заб'ють вікна, повставляють двері та будуть сподіватися, що весь цей жах, що щоденно переживає Україна, скоро закінчиться. Нагадуємо, на Донеччині триває обов'язкова евакуація. Щоденно з міста Покровськ курсує евакуаційний потяг до Львівської області. Раз на 8 днів по непарних числах виїхати можна до Рівненської області. Попередній запис здійснюється за телефоном 098 890 33 18.